Вітаю, пані та панове семикласники. Сьогодні я вам розкажу, як намалювати квадрат за допомогою модуля Turtle мовою програмування Python в середовищі Thonny. Отже, ми відкриваємо середовище, ну і тут завдання таке: намалювати квадрат. Для того, щоб намалювати квадрат, нам треба імпортувати модуль, який називається черепашка, або англійською це Turtle. Пишемо import, кома, ой, вибачаюсь, не кома, Turtle. Далі. Які команди може виконувати черепашка? Черепашка може рухатись вперед, назад, повертати вліво, вправо на якусь кількість градусів, а також вона може підпригувати, тобто не писати на рядку, опускатися, вона може змінювати колір, може змінювати ширину написання, а може навіть пригати в іншу точку взагалі не по своєму напрямку. Ми сьогодні хочемо намалювати квадрат, і для цього нам треба, ну, буквально деякі елементи. По-перше, давайте виберемо колір пензлика для нашої черепахи. Значить, для цього пишемо слово turtle, крапка, ой, turtle, крапка, і пишемо напис color. Англійською color буде колір, як не дивно. Далі в дужках та в лапках записуємо назву кольору. Я виберу, наприклад, blue, тобто голубий. З наступного рядка ми пишемо turtle крапка forward. Forward англійською означає вперед. Тобто ми кажемо черепашки рухатись вперед. turtle крапка forward і всередині дужок пишемо якесь число. Це число показує, скільки пікселів пробіжить наша черепашка. Натискаємо. Так. І бачите, синьою лінією пишеться пряма. Е, ну, синьою стрілочкою пише пряма. Дивіться, я вам кажу, що повинна рухатись черепашка, а рухається моя стрілочка. Давайте поміняємо на черепашку. Це взагалі не обов'язково, але просто заради цікавості напишемо turtle, turtle крапка shape. Тобто для модуля turtle ми викликаємо команду shape, і в команді shape пишемо, так, здається, в лапках, я точно не пам'ятаю, пишемо слово turtle. Черепашка. Так, давайте перевіримо. Бачите, тепер замість стрілочки в мене бігає черепашка. А, Отже, почнемо далі. Мені треба квадрат. Я знаю, що в квадрата всі кути по дев'яносто градусів. Тому після того, як я прорухався сто, е, цих сто пікселів, мені треба повернутись. Повернутись, наприклад, е, Проти часової стрілки. Проти часової стрілки це вліво. Тому я пишу turtle крапка left і в дужечках пишу дев'яносто. дев'яносто це скільки градусів, на скільки градусів повернеться поверне мордочку моя черепашка. Натискаємо зелений цей, і ви бачите, черепаха дивиться тепер вгору. Окей. Пишемо далі. Turtle крапка forward. І в дужках також пишемо сто. Бо в квадрата всі сторони рівні. Тепер перевіряємо, що в мене буде. Запускаємо черепаху. О, бачите? Повторюємо цю ж команду декілька разів. Знову повертаємо направо і цей просто копіюємо і вставляємо. Копіюємо і вставляємо. Так, дивимося, бачите, черепашка бігає. Все, прекрасно. Можна ще в кінець поставити left, але то не обов'язково. Черепашка пробігла і намалювала мені квадратик. Але мене не дуже влаштовує те, що, власне кажучи, всюди, по-перше, колір синій. Я хочу десь поміняти. А по-друге, мені б хотілося б, якби так, тут перед forward, тут перед forward і тут перед forward. А ще б мені хотілося поміняти розмір, власне кажучи, того, як пише черепашка. Так, тут замість blue я напишу, наприклад, red, тобто червоний. Тут, наприклад, yellow, тобто жовтий. І тут, наприклад, black, тобто чорний. Перевіряємо тепер. Дивіться, синя, червона, жовта, чорна. Прекрасно. Бачите, все прекрасно вона малює. Так, тепер давайте поміняємо товщину. Для цього, ну, в принципі, в будь-якій частині, але бажано десь на початку написати turtle, чи turtle, правильніше, крапка, і англійське слово ширина буде width. Я, чесно кажучи, не дуже пам'ятаю, як воно пишеться, але хай буде так. І пишемо тут, наприклад, десять. десять це буде ширина в пікселях нашого напису. І тепер натискаємо трикутничок. Оп-оп-оп. Бачите? Отакий, виходить, у нас а, квадратик. А, так, але якщо мені, наприклад, хочеться після цього квадратика е, намалювати ще один. Тобто оцього коду, в принципі, вистачить для того, щоб намалювати. Але я хочу такий самий квадратик, але збоку. А, значить, для цього мені треба визначитись, як туди переміститися. Тобто вниз або вправо, куди мені хочеться. Але уявімо таку ситуацію, що мені треба е, нестандартну ширину, тобто випадкову ширину. Як зробити випадкову ширину? По-перше, треба додати модуль random, тобто модуль, який ми вчили на попередньому уроці. Далі, використовуючи цей модуль, ми беремо якесь число, наприклад, А, і присвоїмо йому випадкове значення із діапазону, ну, давайте від одного до десяти.
Змінна А це буде ширина. Тому там, де я написав width, я напишу А. Поміняю на А. А далі, значить, а, мені треба, щоб були, наприклад, випадкова довжина. Хай буде довжина буквою B. Також randint. І хай це буде випадкова довжина від, припустимо, від п'ятдесяти до, ну, до двохсот. До двохсот. Все. І B я поставлю всюди, де я писав довжину. Довжина це в мене ось тут, да? Рухатись вперед. Так, тут буде B, тут буде B, тут буде B. І, мабуть, тут буде B. Все. Так. І подивимося, що в мене вийде. Так. Ага. Пише мені, що назва randint не визначена. Чому не визначена? Тому що я записав лише команду, а перед командою завжди треба прописати бібліотеку, тобто, точніше модуль, до якої, в якому ця команда міститься. Тому ми перед цим прописуємо random, і тепер все запрацює. Ви бачите, зовсім різна величина, і це. Давайте наступний раз попробуємо. Бачите, вже інший квадратик, третій раз взагалі маленький квадратик. Тут трошки більший, більша ширина. Тобто кожного разу воно мені малює випадковим чином е, квадрат. Так, єдине, що кольори не змінюються. Окей. А, наступна, наступна річ. Уявимо, що я хочу собі а, два квадрата поруч. Як їх намалювати? Для того, щоб намалювати два квадрата поруч, мені треба, щоб мій курсор кудись перемістився. Тому я додатково до кінця дописую ще turtle left. Так, навіщо? Щоб мій курсор, черепашка, починалася, ну, скажімо так, закінчувалась там, де й починалась. Тобто вона починалась з того, що рухається вправо, і закінчується з того, що вона рухається вправо. Значить, далі трошки математичних термінів. В шостому класі, мабуть, ви вивчали, що таке декартова система координат. Якщо ми подивимося на цю черепашку, то вона має свої координати. Отут вона в центрі стоїть, це точка нуль, нуль. Тобто, коли вона рухається, то якась із координат, наприклад, х збільшується до там, сотні, до п'ятдесяти, в залежності від того, а потім далі. А, значить, наш розмір цього квадратика збільшується від п'ятисот до двохсот, тому я повинен перемістити цю черепаху вправо, так, на якусь певну величину. Давайте напишемо таку команду, як turtle крапка go To, переміститися і запишемо координати. По Y це буде хай нуль. Так, нуль. Тільки по Y це друга координата, а по X ми напишемо, ну хай буде двісті п'ятдесят. Так, і натиснемо зелений цей. Як ми бачимо, бачите, оп, і воно написало мені чорною лінією. Але мені не треба цього. Тобто я хочу, щоб в мене не було цієї чорної лінії між цими двома квадратиками. Тому я перед командою go to, тобто перед командою переміститися, напишу turtle крапка pen up. Підняти ручку. І отакі дужки. Не забуваємо, завжди тут треба писати дужки, тому що ці дужки показують, що ми виконуємо команду. Запускаємо. Опа, бачите, черепашка пробіглась і вона нічого не пише. Але тут нам треба, щоб вона далі писала. Тобто turtle крапка pen down, тобто опустити ручку. Тобто, так як ми е, пишемо, ми піднімаємо ручку свою і пишемо, і опускаємо. Коли ми опускаємо, то вона ручка пише. Коли ми піднімаємо і переносимо руку, вона не пише. Так само і тут. І далі беремо повністю всю оцю команду. Так, де в нас тут? Ага, від кольору оце. І закінчується оцим. Переносимо все це, копіюємо. Так, за допомогою кнопки копіювати, і вставляємо сюди. Вставити. Клац. Все. І давайте запробуємо запустити програму. Що в мене вийде? Бачите, такий квадратик. Далі вона переміщується і ще рисує один такий самий квадратик. А, причому і розміри, і ну, все одинакове. Так, єдине, що треба було б збільшити розмір вікна. Або, як варіант, можна зменшити випадкові числа, наприклад, від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти, і там, і тоді тут можна поставити, наприклад, двісті. І таким чином тепер тиць, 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 тиць. Все, бачите, прекрасно. Давайте ще раз спробуємо. Два ідентичні квадратики. Кожен раз він малює два ідентичні квадратики. Так, якщо ми хочемо малювати не квадратики, а якісь інші геометричні фігури, то для цього, ну, наприклад, прямокутник. Що мені зробити, щоб намалювати прямокутник? Так, я хочу, щоб перший малювався квадрат, а другий прямокутник. Для цього я поміняю, тобто в прямокутника як? Дві сторони рівні, а дві сторони не рівні. Тому я введу ще одну змінну, хай це буде змінна C, назву її random, крапка, Randint. Так само і точно такі ж самі значення п'ятдесят, сто п'ятдесят. Але зроблю я це так, що перша буква тут хай буде B, тут хай буде C. Тут хай буде B, тут хай буде C. Давайте подивимося. Ой, не там я, вибачте, я не там поставив. Перший хай залишається квадратиком, а другий у нас буде прямокутничком. C і C. Отак от. Так, і малюємо тепер. Тепер перший у нас буде квадратик, а другий прямокутник. Повторюємо ще раз. Квадратик, прямокутник. Квадратик, прямокутник. Квадратик, прямокутник. І так далі. Значить, кольори ви можете змінювати як завгодно і все інше. На цьому наше, скажімо так, завдання все. Тепер невеличкі хитрощі е, до цієї програмки. Є деякі фігурки, які ми, власне кажучи, не малювали з вами. Наприклад, як намалювати трикутник, або як намалювати, ну, взагалі, як намалювати інші фігури. Давайте спробуємо намалювати, наприклад, прямокутний трикутник. Так? Для того, щоб намалювати прямокутний трикутник, я розумію, що це повинно бути вправо, так, потім вгору. Тобто певна частина команд співпадає з квадратом, але потім вони змінюються. Так, я це приберу повністю. Дещо, ну, скажімо так, мій другий квадратик, хай він стирається. І спробуємо тепер намалювати з вами трикутничок. Значить, е, по-перше, проблема з трикутником в тому, що ми не знаємо, які довжини сторін. Так? Як знайти довжини сторін. Тому давайте спробуємо таким чином. Почнемо з нуля, звісно що, так? Тобто малює воно починається з нуля. Тобто воно на B поїхало, потім розвернулося вгору і поїхало ще вгору на B. А потім замість ми замінюємо колір на жовтий, оце прибираємо і пишемо turtle крапка go to нуль, нуль. І потім знову ж таки, ну, в принципі, можна повертати наліво, можна не повертати. Тепер у мене буде, власне кажучи, так, ні, left. Тепер у мене буде, мабуть, мабуть, це не треба робити. Тепер у мене буде прямокутний трикутничок. Ну, давайте перевіримо.
Бачите? Так, ану трошки більший, ану намалюю. Опа. Це робиться завдяки тому, що я починаю малюнок із точки нуль, нуль. Якби я малюнок починав не з точки нуль, нуль, а з іншої точки, тоді б цей, ця команда в мене не спрацювала. Тоді б мені повинно, я повинен був використовувати якісь інші команди, більш складні. А якщо я, наприклад, хочу не прямокутний трикутник, а звичайний трикутник, то тут вже все набагато складніше. А, ну, дивіться. По-перше, повертати ми будемо не на дев'яносто градусів вже, а на перший поворот буде на не на дев'яносто, а, наприклад, на шістдесят або на сто двадцять, в залежності від того, який саме трикутник ми хочемо. Але це я залишу вам на самостійне опрацювання як завдання високого рівня. На цьому урок завершено. Додатково я словами напишу, що вам треба зробити в завданні. На все добре.